Я далі піду з Господом. Ну, добре, дякую за вирішення, дякую за дім, дякую за сім'ю, дякую за зцілення, дякую за звільнення, але я за, далі з тобою. Я з тобою, я за тобою, а, а я піду, тебе проведу. А можна я тебе проведу до дверей? Хоча б до дверей. А давай я тебе проведу трохи далі, знаєш? І от, от бажання, це просто серце людини, яка реально вірить в Богу. І каже, та добре, дякую, дякую, це не є основне в моєму житті. В моєму житті основне ти. Ой-ой-ой, ви розумієте? Добре зцілення, добре звільнення, добре гроші, гро-, добре все, все, все ж мати. Добре. Но це нічого не варто того, щоб просто бути з ним. І коли Авраам оце з ним побув трошки, він каже, все, я дякую, Господи. Сара моя переміниться, я її потім випишу. <laughs> Але, <laughs> але я хочу тебе провести. Можна я тебе проведу? І він каже, а Господь сказав, чи я від Авраама втаю, що маю зробити?